Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні я хочу заохотити вас дослідити Захарія, другий розділ, десятий і одинадцятий вірші. Написано: Господь говорить: Сіону радій і веселись, бо я йду оселитись серед тебе. Багато народів повернеться до Господа в той день. Вони моїм народом будуть, і я оселюся поміж тебе. Тоді ти знатимеш, що мене послав Господь Всемогутній. Сьогодні ми хочемо, щоб ви роздумували над тим, що заздалегідь було Богом заплановано. І потім воно здійснилося. І зараз, не дивлячись на те, що пройшло багато років, єдиний герой, який залишається на стільки років відомим, це Христос. І це не просто герой з якоїсь книжки. Це людина, яка зробила дещо більше, ніж просто бути героєм на цій планеті. І знаєте, наше побажання сьогодні, щоб ви створили молитву подяки за Божу таку, знаєте, силу і міць, яка йде протязі багатьох років, протязі багатьох століть, ще до нас, після нас. Ми не знаємо, як воно буде. Але знаєте, коли ви складете цю молитовну подяку, ми будемо просити вас, щоб сьогодні ваш день весь був створений саме в подяках. Щоб що б не відбувалося, а ви дякували. Це трошки складно буде, але давайте практикуватися. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за те, що ти створив його для того, щоб ми і сьогодні славили тебе. Але найголовніше – це щоб ми пам'ятали, що ти зробив для нас, і могли все це реалізувати в своєму власному житті. Я вдячна тобі за те, що ти той Бог, до якого ми можемо приходити, молитися. Ти той Бог, який чує, який обігріває, який любить, який не просто як волшебник дає все необхідне, а ти той, хто піклується, а це більше, ніж просто дати. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!